Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні продовжується лагідна мобілізація. І першість, як завжди, тримає Закарпаття. В місті Мукачево по вулиці йшов худенький, невисокого зросту молодий чоловік. Зупиняються два буса, роблять йому коробочку. Спочатку виходять двоє військових, не представляються. Чоловічина молодий хотів витягнути телефон, відзняти розмову з військовими, які не представлялися, вірніше, то взагалі були просто люди в формі піксель, без розпізнавальних знаків. Тоді один з начебто військових вдарив по телефону, вибив телефон, потім двоє військових почали затягувати того чоловічина в бус за темними склами. З другого буса, який під'їхав, зробивши коробочку, значить, вискочили невідомі в чорній формі і теж кинулись допомагати поліце... вірніше, людям в камуфляжній формі. Коротше кажучи, викрадення людини серед білого дня. Іншої кваліфікації цій події я не бачу. Знову скандал на всю Україну, знову Мукачево, знову Закарпаття. Офіційно Закарпатський Т Ц К вже оголосив перевірку щодо цього відео. Але скільки було в Закарпатті таких випадків та по всій Україні, скільки в місті Хуст на Закарпатті зникло людей, і навіть їх там третю частину не знайшли до сих пір. Ні прокуратура, ні Д Б Р, ні, ні С Б У, ні поліція ніяких мір до таких людей не приймають. Якщо працівників Т Ц К, які це витворяють, можна назвати людьми. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.